Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую всіх у подорож по місту, в якому ви живете. Мандруючи вулицями міста, будемо виконувати різні завдання. Тож вирушаємо. Ви помічали, як багато будинків на вулицях міста? Вони здаються схожими, але насправді відрізняються один від одного. Давайте більше про них дізнаємось. Скільки будинків ви бачите? Правильно, три. Вони однакові чи різні? Різні. З'ясуємо, чим відрізняються будинки між собою. Скільки поверхів в першому будинку? Один. Правильно. А скільки поверхів в другому будинку? Багато. Скільки поверхів в третьому будинку? Давайте порахуємо. Рахуємо знизу вгору. Один, два, три. Всього три поверхи. Так чим же відрізняються будинки? В них різна кількість поверхів. Будинки відрізняються висотою. Ну що ж, мандруємо далі. А ось ще будинки. Ви самостійно порівняєте їх за висотою. Чи однакові будинки за висотою? Ні. Який будинок високий? Перший чи другий? Правильно, перший. Який по порядку низький будинок? Другий. А ось ми бачимо однакові за висотою будинки, але все одно вони чимось відрізняються. А ви, діти, здогадалися? Ці будинки різні за шириною. Один будинок вузький, а інший широкий. Який будинок широкий? Перший чи другий? Правильно, другий. Який по порядку вузький будинок?
Правильно, він перший. В будинках є квартири, в яких мешкають люди. Заглянемо до них і подивимось, що є у кімнаті. Як багато в кімнаті різних предметів та речей, кожна має своє місце. І зараз ми з'ясуємо, що де знаходиться. Де стоїть чашка? На столі. Де знаходиться м'ячик? Під столом. Де знаходиться диван? Біля вікна. А де знаходяться кімнатні рослини? На підвіконні. А в чому ростуть квіти? У горшиках. В цій квартирі живуть діти. Погляньте, як охайно вони поскладали іграшки на поличках. Скільки іграшок знаходиться на верхній поличці? Правильно, дві іграшки. А скільки іграшок знаходиться на нижній поличці? Так, правильно, дві іграшки. І ми можемо сказати, що на нижній і верхній поличках іграшок порівну, по дві. Настав час повернутися до нашої мандрівки по місту. В місті багато парків та скверів. Там ростуть різні гарні дерева. Це знайомі нам дерева дуб та берізка. Давайте порівняємо їх. Зверніть увагу на стовбури дерев. Стовбур дуба широкий, тому ми кажемо, що дуб могутній, а стовбур берізки вузький. Недарма люди кажуть, струнка, як берізка. В парках ростуть і хвойні дерева, ялинки. Ось які гарні красуні. А скільки в нас ялинок? Правильно, дві ялинки. А вони однакові за висотою чи різні? Різні. Яка по порядку висока ялинка?
Правильно, друга ялинка висока. В парках є місця, де полюбляють гратися діти, ігрові майданчики. Ось як весело гойдаються діти на гойдалці. Вгору вниз, вгору вниз. А де зараз знаходиться дівчинка? Вгорі. А де знаходиться хлопчик? Знизу. А ще діти дуже полюбляють кататися з гірки. Куди піднімається дівчинка? Вгору. Куди з'їжджає хлопчик? Донизу. Яке ж місто без котів та собак? Вони потребують нашої уваги та піклування. Не ображайте бродячих тварин. При можливості підгодовуйте їх разом з батьками. Ось добрі люди зробили для песиків буди. Тепер їм є де жити. А де знаходиться білий песик? Він знаходиться всередині буди, чи, можна сказати, в буді. А де знаходиться коричневий песик? Він знаходиться назовні, чи, можна сказати, біля буди. Коти живуть самі по собі, граються де схочуть. Ось і цей кіт вирішив погратися зі стільцем. Поглянемо на перший малюнок. Де спочатку знаходився кіт? На стільчику. Зверніть увагу на другий малюнок. Звідки зістрибує котик? Зі стільця. Кіт зістрибнув на підлогу, і де він зупинився? Попереду стільця. Награвшись, котик вирішив відпочити. Де лежить кіт? Під стільцем. Не будемо йому заважати, нехай відпочиває. Нам теж пора закінчити мандрувати і відпочити. Сподіваюсь, що всім було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!